А цієї суботи запрошую до мене на регресію. Це занурення у попереднє життя. Навіщо ми таке можемо робити? Якщо у вас є запит, коли ви не можете відповісти на питання, чого у вас повторюються якісь конкретні ситуації в житті, або не вирішується якесь питання, або потрапляєте в аб'юзивні відносини, наприклад, тоді ми за допомогою занурення у регресію даємо відповіді на ці питання. Як це працює? На протязі декількох днів до регресії я зв'язуюсь з вищими силами та отримую інформацію стосовно кожної дівчинки, яка до мене планує прийти. Вищі сили, янголи-охоронці передають якусь інформацію, і тоді ми вже з цим працюємо. Вже є позитивні результати в деяких дівчаток. Ось, наприклад, стосунки з мамою в однієї вирішились, і так через десь пару тижнів, мабуть, після цього, але ми ще робили індивідуальну консультацію, тож запрошую. А цієї суботи запрошую до мене на регресію. Це занурення у попереднє життя. Навіщо ми таке можемо робити? Якщо у вас є запит, коли ви не можете відповісти на питання, чого у вас повторюються якісь конкретні ситуації в житті, або не вирішується якесь питання, або потрапляєте в аб'юзивні відносини, наприклад, тоді ми за допомогою занурення у регресію даємо відповіді на ці питання. Як це працює? На протязі декількох днів до регресії я зв'язуюсь з вищими силами та отримую інформацію стосовно кожної дівчинки, яка до мене планує прийти. Вищі сили, янголи-охоронці передають якусь інформацію, і тоді ми вже з цим працюємо. Вже є позитивні результати в деяких дівчаток. Ось, наприклад, стосунки з мамою в однієї вирішились, і так через десь пару тижнів, мабуть, після цього, але ми ще робили індивідуальну консультацію, тож запрошую.